«Дзеркало» гучно відсвяткував десятирічний ювілей, подарувавши шосткинцям незабутній концерт. Юним акторам аплодували і наші кореспонденти. Чим дивували глядачів цього разу, дивіться далі.
На вихідних Центр естетичного виховання приймав гостей. Тут свій ювілей відзначав дитячий театр «Дзеркало», яким усі ці роки незмінно керує Світлана Розломова. Як і годиться, принагідно до визначної дати підведено проміжний підсумок творчої роботи. Звісно, у формі захоплюючого концерту.
Сьогодні театр «Дзеркало» десять років.
Глядачам нагадали історію театру «Дзеркало». Свій початок він бере ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли Світлана Розломова зібрала навколо себе колектив юних однодумців. Було досить складно, проте їй це вдалося. Сьогодні тут займаються близько вісімдесяти дітей від шести до вісімнадцяти років.
Работаем над сказками. Сказки, они, как правило, о разном, о добре и зле, такие и поучающие. А со старшими ребятками мы в последнее время почему-то стали брать такие психологические, воспитывающие какие-то пьесы. Им очень интересно над этим работать. У нас такая ведется, ну, не знаю, психологически очень такая тонкая работа.
Готувалися театрали до свого святкового виступу вкрай ретельно. Концертна програма складалась з декількох окремих картин. Першу ознайомчу відкрили постановкою «Ой, піду я на базар». Її виконала молодша група «Дзеркала». Після в картині «Співдружність» вихованці розповіли про колективи, з якими тісно пов'язані впродовж років. А це і народний театр, і вокальний ансамбль «Любисток», і хореографічні колективи міста. Друзі театру підготували маленькі творчі сюрпризи для ювілярів.
Хочется вместе с ними прыгать, летать, кувыркаться.
В картині «Конкурсні» вихованці студії поділилися з глядачами власними успіхами участі в конкурсах різного рівня, від регіональних до міжнародних, та продемонстрували спектакль, з яким прийшло перше визнання. Середня група зіграла гумористичний твір Остапа Вишні «Ой, і лікували нас». Дівчата з неабиякою майстерністю в одноголоссі прочитали скоромовкою заклинання від хвороб головної героїні. За словами їх викладача сценічної мови, навчитися цьому можна за рік.
Залог правильно говорить — это нужно дышать. Сначала первое упражнение, которое мы сделаем, это отдышимся и э, чистоговорочки. Чистоговорочки произносить, произносить, произносить. Ну, например, шли сорок мышей. Шли сорок мышей, несли сорок грошей, две мыши поплоша, несли по два гроша. Если повторить три раза подряд, не останавливаясь, то уже и не без запинки, значит, уже будет толк.
Приємний сюрприз для керівника театральної студії організували її випускники. Для того, аби подякувати Світлані Розломовій за життєву науку та отриманий сценічний досвід, колишні вихованці з'їхалися зі всіх міст України. Роки, проведені пліч-опліч, вони згадують з теплотою.
Запомнилась дружеская атмосфера нашего коллектива, всякие тренинги, которые пригодились мне в жизни, благодаря которым я стала уверенной по жизни.
Наверное, каждый выход на сцену, он запоминается, и каждый из них яркий. Но самое больше, наверное, запомнилось это спектакли, Наши, они были всегда такие веселые. Я думаю, что и радовали зрителя, и нас также.
Фінальною частиною ювілейного святкування стала картина «Поздоровча». Свої слова вдячності за роботу з побажаннями подальшого успішного віддзеркалення життя колективу «Дзеркало» висловили представники міської влади та співколеги по цеху. Долучилася до поздоровлень і керівник громадської приймальні народного депутата України Ігоря Молотка Альона Шульга.
Прививаете детям порядочность, коммуникабельность, хороший вкус, раскрываете творческий потенциал. Спасибо вам большое за то, что вы прославляете наш город Шостка не только на территории Украины, но и за ее пределами.
В день ювілею колектив відзначили грамотами та подяками міського управління освіти та міського голови. Керівник студії Світлана Розломова нагороджена медаллю за вірність заповітам Кобзаря Українського фонду культури. Шосткинський хлібокомбінат підсолодив настрій юних театралів, піднісши студії в якості подарунка ексклюзивний торт.